Дендрарій, по суті, означає ліс. Тобто парк поділений на зони, зони відповідно до локацій світових. Окрема Азія, окрема Центральна Азія, окремо Китай, окремо Європа і так далі. Які ще є в Україні? Парк в Умані і парк, що у Київській області, Білої Церкви.
Иди, тебе сядь, я тебе сфоткаю. Там на горе сядешь на поляну.
Ну так, по суті, по цим схилам, якщо, в принципі, пересуватися в ту сторону, ти виїжджаєш на, виходиш, виїжджаєш на Києво-Печерський комплекс. По суті, тут частина цього комплексу прямо в парку знаходиться. То Харківський масив міста Києва. От е, найбільш урбаністики у Києві, чим оце, ну, в Києві просто не... Тобто це, ну, це сучасне, я не знаю. Нью-Йорк, я не... І щоб це такий, знаєте, хочу сказати, щоб це був один такий район міста Києва, і отак от будувати.
Ох.
Можем, да.
Вот так зараз.
Тільки давай з якої?
На цій локації зараз пройдуть люди.
Вот, бігом фоткайте! А це зона бузка українського усіх видів, які тільки є, кольори, форм і розміри. І так ми виходимо на Печерські схили, наліво йдемо в Києво-Печерський комплекс. І, до речі, тут е, на схилах велика кількість катакомб і печер, які зачинені. І, е, в принципі, вони можуть вести аж до центру Києва, аж до урядового кварталу.
Так там все фотографируют, значит, там хорошо.
І от ті, хто повзають, вони знають, як можна з цієї території потрапити десь в район Поштової площі, вийти аж на метро. І підземна лінія метро також тут є окремо. Але
Гляньте, на место своего, за, на теле, на свой. Да, другой модели.
хто там не пам'ятаєш, Київ відноситься до найзеленіших міст, міст е, мільйонників світу.
Это будет
Не просто там якісь міста, а мільйонників. За офіційними даними в Києві три з половиною мільйони, за неофіційними мільйонів шість.
Я чуть не убила той.
Якщо ви живете або перебуваєте в місті Київ, якщо ви в цей час пору року не сходите в даний парк, то а ще в нас є парк біля станції метро Університет, парк університету Шевченка, Магнолії, також там, в принципі, дендраріум. Давай, да, да. В принципі, щоб вам обійти весь парк, вам знадобиться півдня. Якщо ви там заходите в ну, якусь там, а, скажімо так, район, то у нас там вийде на цих хвилин п'ятнадцять-двадцять. Це просто щоб обійти. Ну, а весь парк вам треба буде хвилин, ой, хвилин, годин.